Останні промінчики сонця. Дуже прикольна, класна сьогодні погода. Але не про це. Від свого підписника Олега Матвєєва. Величезне дякую тобі, Олеже, за крутезний підгон. Це пальник BRS-1 і газовий балон Firebird на 230 грамів. Величезне дякую. Тепер в MyCamping буде пальник з газовим балоном. Буду користуватись, кайфувати. Я знаю, що цей пальник підходить під казаночки Petrel. В мене якраз два Петрели, тому буду юзати з ними. І не тільки. Дуже приємно. Це таке от відео, хочу похизуватись, які в мене підписники, так? І глядачі. Отак людина написала, що є пальник, відправити. Я пишу відправити. Дуже приємно, дякую. Дійсно, дуже дякую. Уявіть собі, шановні глядачі, де тут світло? Значить, більше 1700 відео на YouTube. Більше 1700 всього, але я ще й видаляв і додавав в архів в Інстаграмі, тому там просто. В Тіктоці я не знаю, як подивитись, скільки я зробив відео і фото. Ну, думаю, що не менше. Ну, набагато навіть більше, бо в Тіктоці я там просто не зупиняюсь. От, всім дякую за все. Просто таке от відео подяка всім своїм глядачам, яких я ще не задовбав своїм контентом, бо люди постійно відписуються, тому що, ну, не знаю, багато їм спорядження, напевно, туристичного, так? І багато всього. От. А я це все роблю просто для того, щоб людиною стати нормальною, розумієте? Ну, типу, нормально заробляти, нормально, ну, там, робити те, що подобається в житті, ну і все так елементарно, що просто не можу уявити. Так, робити те, що подобається, і заробляти. Ну, от і все. І людям користь давати, і, в принципі, такий от формат японського ікігай. Така от історія. Тому всім, шановні глядачі, дякую всім вам, дякую Ісусу Христу. Це дуже важливо, бо тільки в нього я вірю, навіть в себе більше не вірю. От, дякую всім за все. Дякую, що в мене є можливість вам щось знімати, показувати. Дякую, що люди <laughs> щось мені продають. Ну, я маю на увазі там всілякі магазини, партнери, так, бо щоб вам щось показати, мені треба все це діло купувати. Навіть оцей гамак я придбав, так і відео про нього знімаю. От, тому величезне дякую всім, хто йде на контакт, хто ще залишився нормальною, адекватною людиною, не дивлячись ні на що. І щиро дякую за підписки, коментарі, вподобайки, за все на світі. Дякую. MyCamping вас любить і цінує, і цілує. У мене просто нема часу всім постійно відповідати, бо постійно працюю. Дякую.